Біжи, Коль.
А тут сюди бігти, брат, а то там луч.
Кость, бігти аж до мене.
Сюди бігти, аж сюди, сюди, сюди. Не тормози, що ти тормозиш? От, от.
Хмара. Костя, до мене, до мене! Швидше, швидше, давай, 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 набирай, набирай, до мене, до мене, до мене, до мене, до мене, до мене, до мене.
Пробігати. Давай, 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 ще, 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 ще. Отак, да, отам тормозиш тільки.
До мене бігти, до мене, козир.
Ще прийшов Бондарчук.
До мене, козир, швидше, до мене біжиш, до мене, да, молодець.
Е,
Лустенко в центрі, зліва.
Мара, давай обійди, підійди до неї підійди, до тієї тьоті, скажи, що ти є, хай відмітить тебе.
Швидше, до мене, Люля, Люля, до мене біжиш, до мене, Люлько, до мене. О.
Біжи, підійди, он там, бач.
До мене, Панченко, аж сюди. Ще!
Давай, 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 накатуй, руки працюють.
До мене, до мене, до мене, до мене, до мене, до мене, хорош. Не зупиняйся.
Руки працюють.
Датчик зупиняється, коли ти зупиняєшся.
Давай, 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 давай.
Набирай, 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 набирай. О, красавчик. До мене, до мене, до мене, Крава, до мене біжиш. Не зупиняючись. Красавчик.
Бондарчук, Даня. Де Бондарчук? Іди сюди.
Швидше, Даня, швидше, Даня, до мене, Даня, до мене, до мене, Даня.
Давай сюди, пацани вже перву попитку зробили. Іди сюди. Повну силу аж там, помню? Быстро!
Швидше, Данька, Данька, до мене, Данька, до мене, Данька, до мене, до мене, до мене, до мене. Красавчик. Давай, Коля, давай, Коля.
Давай, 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 давай!
Давай до мене, Коля, до мене, Коля, до мене, до мене, до мене, набирай, Колянчик. Хорошо, о, ша, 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 ша. Живий? Дама! Дама!
Що ти так прийшов?
Швидше! Ще! Ще! Молодець! Швидше, Тьомка, швидше, Тьомка, швидше, Тьомка! Ще, ще, ще швидше, Тьомич!
Хмара, привіт. Ой, точніше, добрий день.
Швидше, швидше, швидше! Швидше, Матвій, давай, Матвій, давай, Матвій! Набирай швидше!
Швидше! Да, ще швидше, я спиною біжу швидше, чим ти спереду. Чому ти в кінці зупиняєшся? За лінію аж білою там зупиняйся. Швидше, швидше, ти аж за білою лінією зупиняєшся. Юра, аж за білою центральною.
Пацани!
Ще швидше. Ще швидше, Юрка. Швидше! Давай, Вань, давай, Вань, давай, Вань, давай! Давай, Ваня, швидше, Ваня! Швидше! Швидше, бо пустить Даня!